81-ша окрема аеромобільна бригада зарекомендувала себе з часу свого створення 2014 року. Вже тоді воїни бойової бригади приймали участь в обороні Донецького аеропорту та вели бої за Дебальцево. Після повномасштабного вторгнення 2022-го бригада продовжує стояти на захисті України, успішно виконуючи бойові задачі.
Так сталося, що ворог захопив наші позиції. Завдяки нашій операції, яку ми провели, ми їх відбили. Головна мета була відбити цю позицію, тому що ця позиція була дуже важлива. Це була спланована операція для того, щоб унеможливити просунення противника в нашому тилу.
Моя задача була проста: подавити противника так, щоб він не висовувався вище горизонту, вище землі. Захистити машину, дати змогу штурмовій групі удачно висадитися і зробити своє завдання.
Перед особовим складом стояла чітка поставлена задача, в якій потрібно діяти зважено, швидко та обережно.
В першу чергу ми думали, як завести штурмову групу, зберегти життя своїх побратимів.
Сама бойова частина операції тривала не більше 4 хвилин. Було метрів 40 до позиції противника. Зразу відкриваєш стрільбу, подавлюєш його, щоб він не міг уразити ні машини, ні піхоти. Заставили їх трошки посидіти. 4 хвилини хлопці спішилися і погнали. Іменно оцей от ОФЗшний, це для враження живої сили противника.
Не дивлячись на те, що воїн значить мужній та відважний, в першу чергу кожен з них звичайна людина, яка віддано виконує свій обов'язок.
Складність заключається більше в психологічному факторі. Страх. Страх бути вбитим, бути покаліченим. Саме головне, ретельно вивчаєш маршрут, прискіпливо вивчаєш карту, звертаючи уваги на всі нюанси, які можуть в подальшому вплинути на хід тої чи іншої операції. Перемога любить підготовку.
Штурмуючи позицію окупанта, не обійшлось без пошкоджень. По техніці влучив FPV-дрон та, попри ворожі удари, завдяки захисту бойової машини, особовий склад бригади успішно повернувся на позиції.
Всю дорогу ми знали, що ми будемо під наглядом ворожих мавіків, ворожих FPV-дронів. Ми це все знали. Були спроби влучити мінометом, посилали FPV, навіть влучили FPV. Нам дуже сильно побили машину, але наша машинка, наш БТРчик, так сказати, вивіз нас.
Ну, дотягнули, машинку зберегли, дід наш молодець, Механ. Це був, до речі, перший його виїзд, перше бойове хрещення.
П'ять колес мінус все.
І на трьох ви їхали?
На трьох ми їхали. Ну, тяжко управляти, звісно, ну а виконати бойову задачу то потрібно.
Командир відділення на позивний «Зуб» розповідає, що допомагає йому захищати свою країну та продовжувати боротьбу з ворогом.
А мотивувала мене та просто любов до своєї батьківщини.
До своєї неньки України. Я настільки ненавиджу того ворога, який поперед мене, який йде на мене війною. Я більше всього люблю те, що залишається за моєю спиною. Це залишаються мої рідні, моя сім'я, мої діти, моя дружина, яких треба захищати.
Кожна бойова бригада Збройних сил України та інші військовослужбовці Сил оборони нашої держави, попри страх і ризик, йдуть в бій, щоб захистити свій народ, свою сім'ю. І вони будуть робити це до останнього, адже перед ними надважлива задача – зберегти свою країну.